Вітаю всіх. Доброго ранку. Вже може не такий ранній ранок, але ще ранок. 11 година ранку. Вітаю всіх, хто прийшов. Дякую Богу за вас, що ви знайшли час і прийшли сюди, щоб прославити Бога. Це дуже важливо. Вітаю всіх матусь з Днем Матері. Нехай Бог рясно вас благословляє, дає вам сили, дає вам здоров'я, дає вам натхнення і дає вам бажання служити Богу, молитись за своїх дітей, за свою родину і устрояти свою домівку. Нехай Господь буде з вами завжди, і нехай ваше життя буде в Його руках. Друзі, і ми сьогодні зібрали, знаєте для чого? Ну, по-перше, щоб прославити Бога, щоб подякувати Йому за те, що Він нас береже. Ви бачите, що знову літають, тривоги гудять, і війна ще не закінчилась. Тому нам потрібно молитись, бодрствувати, не знаю, як українською. <clears throat> Ну, потрібно молитись, потрібно завжди бути, знаєте, таким, ну, не розслаблятись, а розуміти, що війна ще не закінчилась. І наші молитви, вони завжди дуже важливі. І якщо ми тільки, ну, про себе думаємо, ой, як би, та нехай там, як там, а головне, щоб у мене було все гаразд. Це неправильно, невірно. Тому що Господь, Він бачить серце кожного. І коли ми тільки про себе думаємо, це Богу не подобається. Тому що Він думає про всіх. І Він хоче, щоб ми також думали не тільки про себе, любимого чи коханого, про себе, а про тих, хто рядом, хто ближній наш. Розумієте? Тому, друзі, ми сьогодні тут, на цьому місці, щоб подякувати Йому за Його любов, за те, що Він з нами завжди, за те, що Він піклується про нас, за те, що Він захищає нас. Ми на цьому місці, щоб слухати Його, і відкриваємо своє серце, відкриваємо свої уші духовні, свої очі духовні, щоб почути від Нього, що Він приготовив для нас, що Він особисто для мене сьогодні хоче сказати. Мені потрібно взяти це, що Він хоче сьогодні мені сказати, взяти це, положити в своє серце і приміняти це. І тоді буде перемога в моєму житті, по-перше.
Тоді буде все складатися по волі Його. Друзі, ми на цьому місці раді Нього, по-перше. І потім, щоб всі разом прославили Його. І все, що Він хоче дати нам, це буде благословіння для нас. Тому що Його воля для нас благая, угодная і совершенная. І на цьому місці, находясь на цьому місці, ми з вами знаходимося в Його волі. І ми дякуємо Йому за це. І коли ми в Його волі, то ми в Його надійних руках. І ніяке орудіє, ні дьявол, ніякі обставини, ні якісь там ситуації, вони нічого не можуть з нами зробити, тому що ми в Його надійних і сильних руках. Ми дякуємо Тобі, наш Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дозволив нам прийти на це місце, щоб прославити Тебе всім разом. Ми дякуємо Тобі за наш захист. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти борониш Україну. Ми дякуємо за те, що Ти борониш Ізраїль. Ми дякуємо Тобі за милість Твою над нами кожного дня, кожного ранку, Боже. Ми дякуємо, що наше життя, воно в Твоїх руках. Ми дякуємо Тобі, наш Цар, наш Бог. Слава Тобі, слава Тобі! Нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя в Україні, в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за те, що з нами завжди, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що тримаєш нас в своїх руках. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є наше життя, Ти є наш путь, Господь, наш шлях. Ти є істина, Боже, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі. І ми відкриваємо своє серце, щоб славити Тебе. Ми відкриваємо своє серце і ми говоримо: слава Тобі, наш Бог! Слава Тобі, святий Ізраїлю! Слава Тобі, величний і могутній! Слава, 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 слава! Слава Тобі!
Каждый день на устах моих это сладкое имя Иисус. Я не знаю имен других, лишь Его я превозношу. Мое сердце поет о нем, о Спасителе дивном моем. Только Он мне дает покой, Его имя всегда со мной. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. И когда солнце свет горит, согревая всю землю теплом, в моем сердце опять звучит Иисусу царю псалом. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Ти достойний, Боже! Тобі хвала, наш Цар! Алілуя! Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Давайте еще раз скажем. Я буду славить
Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь аллилуйя, аллилуйя.
Господь, мы будем помнить о Твоих делах. Будем славить Тебя и петь Тебе.
Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя.
Аллилуйя!
Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя. Я буду славить Господа Христа, я буду помнить все Его дела, я буду петь Ему аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Хвала нашему Господу! Давайте воздадим Ему славу. Наш Бог достоин аплодисментов. Ты достоин, ты достоин, Господь наш. Хвала Тебе, наш Господь, хвала Тебе, Бог Святой, хвала за Сына Иисуса Христа. Благодарим Тебя за Иисуса Христа.
Тебе наш Господь, хвала, Тебе, Бог Святой, хвала, за Сына Иисуса Христа.
Вся хвала лишь Тебе, Господь.
Хвала тебе, наш Господь, хвала тебе, Бог Святой, хвала за Сына Иисуса Христа. Хвала тебе, наш Господь, хвала тебе, Бог Святой, хвала за Сына Иисуса Христа.
И слабый скажет: я силен,
бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог мне дал.
Что Бог дал нам? Иисуса Христа.
Слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог мне дал.
Хвала
тебе, наш Господь, хвала тебе, Бог Святой, хвала за Сына Иисуса Христа.
Лишь Тебе
хвала, тебе, наш Господь, хвала тебе, Бог Святой, хвала за Сына Иисуса Христа.
И слабый
скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог мне дал.
Это Иисус Христос.
Слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог мне дал.
Поблагодарим Его. За Иисуса Христа скажем Богу спасибо. Иисусу скажем спасибо, что Он пошел на крест за нас. Духу Святому скажем спасибо за то, что пришел на эту землю и поселился в наших сердцах. Помогает сегодня нам проходить разные обстоятельства. Дякую тобі, Господь. Хвала тобі, наш Господь, хвала тобі, Бог Святий, хвала за Сина Ісуса Христа. Хвала тобі, наш Господь, хвала тобі, Бог Святий, хвала за Сина Ісуса Христа. О, подякуємо
Хвала тобі, наш Господь, хвала тобі, Бог святий, хвала за Сина Ісуса Христа.
Слабкий скаже, сильний я, бідний скаже, маю я, все завдяки тому, що Бог нам дав. Слабкий скаже, сильний я, бідний скаже, маю я, все завдяки тому, що Бог нам дав. Це Ісус Христос. Слабкий скаже, сильний я, бідний скаже, маю я, все завдяки тому, що Бог нам дав. Слабкий скаже,
Слабкий скаже, сильний я, бідний скаже, маю я, все завдяки тому, що Бог нам дав.
Хвала тобі, наш Господь,
Хвала тобі, Бог святий, хвала за Сина Ісуса Христа. Хвала тобі, наш Господь, хвала тобі, Бог святий, хвала за Сина Ісуса Христа.
Дякувати йому. Слабкий скаже, сильний я,
Бідний скаже,
маю я, все завдяки тому, що Бог Це Ісус Христос, наш рятівник.
нам дав. Слабкий скаже, сильний я, бідний скаже, маю я, все завдяки тому, що Бог нам дав.
Все завдяки Господу Ісусу Христу.
Все завдяки тому, що Ісус нам дав. Все завдяки тому, що Ісус нам дав.
Бог створив цю землю, Бог створив тебе і мене. Він достоїн слави.